Друзі, всім привіт! Після вимушеної паузи повертаємось до роботи. З нашим божевільним сусідом важко вгадати, коли можна працювати і безпечно працювати, коли небезпечно. Але загалом будемо намагатись якомога більше випускати відео. І, до речі, за ці дні, поки не виходили відео на YouTube каналі, отримав від вас дуже багато повідомлень, дуже багато питань, які стосуються виїзду за кордон, мобілізації, тому будемо поступово на всі ці питання відповідати. А сьогодні я вам розповім більш детально про виїзд за кордон, якщо у вас ваші батьки або батьки вашої дружини є особами з інвалідністю першої або другої групи. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підписатись на мій телеграм-канал, там виходять повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі. І обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це дуже важливо. Дякую, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене і мій YouTube канал. Друзі, дуже багато отримав повідомлень щодо виїзду з батьками з інвалідністю або батьками дружини з інвалідністю. І в основному це були питання або які документи необхідно для того, щоб виїхати за кордон, і дуже зосереджувались люди на акті встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю. Давайте по порядку все це розберемо, і я вам розповім, що має зазначатись в такому акті, щоб у вас якомога менше було проблем при виїзді за кордон. Друзі, зазвичай які документи необхідні для виїзду за кордон? Як і раніше, до того, як оновили порядок перетину державного кордону, необхідні були документи, які підтверджують родинні зв'язки з особою з інвалідністю вашою, тобто, якщо це ваші батьки, то це свідоцтво про народження ваше, ну і, звичайно, документи, які посвідчують особу ваших батьків. Якщо це батьки дружини, то необхідно свідоцтво про народження дружини, свідоцтво про одруження ваше з дружиною і, відповідно, документи, знову ж таки, які посвідчують особу ваш, вашу і батьків дружини. Далі, друзі, що ще необхідно? Це необхідно документ, який підтверджує групу інвалідності, першу чи другу, не третю. Зосереджую вашу увагу на тому, що з третьою групою вас не випустять, тому першою або другою зазвичай, знову ж таки, це або довідка МСЕК, або посвідчення інваліда. Всі ці документи ви можете взяти або в оригіналах, або нотаріально засвідчені копії. Такі, таку можливість подавати на кордонні нотаріально засвідчені копії якраз і ввели під час оновлення порядку перетину кордону громадянами України. І далі, друзі, обов'язково, що вже потрібно, це потрібно доказати те, що ви або проживаєте зі своїми батьками, або з батьками дружини. Це може бути однакове місце реєстрації проживання, або надати документи, які посвідчують факт догляду за батьками, це акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю. Якщо щодо місця реєстрації проживання, тобто прописки, все більш-менш зрозуміло, або ви проживаєте разом, або змінюєте місце реєстрації проживання своє, що буде важче зробити, тому що вже отримав багато скарг на те, що територіальні центри комплектування не дають дозволу чоловікам змінювати місце своє проживання. Ну як не дають, вони просто нічого взагалі не відповідають і говорять про те, що ваше питання розглядається, і відповідно таке, такий розгляд питання він може затягуватись навіть не на один місяць. Тому цей варіант він є неефективним, а є ефективним варіант зміни місця проживання особи з інвалідністю і реєстрацію такого місця проживання за вашою ж адресою. Це більш ефективний варіант, але якщо у вас взагалі таких варіантів немає, то ще один інструмент – це якраз акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю. Для того, щоб отримати е, такий акт, потрібно звернутися або до районної адміністрації у місті Києві, до районної державної адміністрації у місті Києві, або до виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради вашого міста, села або селища міського типу з заявою про здійснення вами догляду за особою з інвалідністю. Таку заяву може подати як чоловік, який хоче виїхати з інвалідом і який доглядає за інвалідом, так і сам інвалід може подати таку відповідну заяву. Де саме подається така заява, не зазначено. Але, друзі, вже з практики стає зрозумілим, що таку заяву потрібно подавати саме за місцем реєстрації проживання інваліда. Тому що якщо ви подасте за своїм місцем проживання, а особа з інвалідністю буде проживати і буде зареєстрована у іншому місці, то дуже часто як виконкоми, так і районні державні адміністрації в місті Києві відмовляють або знову ж таки затягують і не дають ніякої відповіді. Тому для того, щоб це було ефективно і швидко, краще подавати таку заяву за місцем реєстрації проживання особи з інвалідністю. Форми такого звернення немає встановленої. Таке звернення пишеться в довільній формі. Головне, що потрібно написати там, це те, що або чоловік, який хоче виїхати, або особа з інвалідністю просить відповідний орган, адміністрацію або виконком селищної, сільської або міської ради встановити факт того, що чоловік доглядає за особою з інвалідністю. Відповідно, зазначаються його родинні зв'язки, зазначається місце догляду, тобто місце реєстрації проживання особи з інвалідністю, і додаються всі ті ж самі документи, які надаються в подальшому і прикордонникам для того, щоб перетнути кордон. І протягом п'яти днів з моменту подання такої заяви адміністрація або виконком сільської, селищної і міської ради мають вам видати відповідний акт. Знову ж таки, будь-якої форми немає такого акту. До речі, дуже багато сільських, міських рад просять у людей, які звертаються, надати їм самостійно шаблон такого акту, тому що вони ніколи не складали і не мають розуміння, як складати. Вже неодноразово ми з клієнтами подавали як заяви такі, так і шаблони сільським радам і міським радам. І вони на підставі тих шаблонів складали відповідні акти, і в подальшому клієнти безперешкодно виїжджали на підставі таких актів за кордон. Питань у прикордонної служби до цього акту не виникало. Тому вже маємо позитивну практику щодо виїзду за кордон чоловіків на підставі таких актів встановлення факту здійснення догляду. Тому, друзі, якщо ви не впевнені, що у вас є всі документи або якось неправильно складена заява на отримання такого акту, або у вас сільська або міська рада просить форму такого акту, можете звертатись до мене, я вам підкажу, як це правильно зробити, як правильно скласти такий акт, і відповідно в подальшому, знову ж таки, не було проблем у людей з виїздом за кордон, тому я думаю, що і у вас в подальшому таких проблем також не виникне. Саме головна проблема в цьому варіанті може бути якраз небажання адміністрації районної або сільської, селищної, міської ради видавати вам такий акт з якихось внутрішніх переконань, але знову ж таки ніяких законних підстав у них на це немає. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій канал. Далі у наступних відео я буду так само розповідати як про виїзд за кордон по оновлених правилах, так і відповідати на ваші питання, тому що їх вже скопичилось достатньо багато, і я думаю, що скоро вийде відео із рубрики «Відповіді на запитання», де буде надано відповідь на більшість з ваших запитань, або випустимо декілька відео, якщо вийде дуже об'ємний матеріал. Дякую за те, що додивились до кінця це відео. До нових зустрічей, до побачення!